Друзі, перші про головне. Поїхали, пише, що Залужного бачили у Варшаві на зустрічі з Дудою. Генерал мав зустріч протягом 3 годин після останньої дії. Відносини між Польщею та Україною потеплішали. А ось заява поляків, яка натякає, що вони поважають Трампа, але чітко треба розставляти пріоритети, хто і хто чому. Не бачу в Україні досить реакції на виступ в ООН міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, пише політолог Всеволод Поліщук. А тим часом чимало західних політиків назвали цей виступ зразковим та епохальним. А від себе скажу, що якби не знав, хто виступає, подумав би, що це представник України, перекладав для вас повний текст. А ми живемо в часи турбулентності після короткої перерви в історії. Якщо дехто в нас насолоджувався, вона знову наздогнала всіх нас у такі часи, коли світ здагає від зійшов з глузду, коли старе вмирає, а нове ще не може народитися. Ми потребуємо повернення до основ, до питань про те, що правильно, а що ні, що є правдою, що насправді відбулося, що є лише вигадкою пропаганди. Майже рівно 3 роки тому, 2 березня 2022 року, нації світу, які зібралися тут, на спеціальну сесію, поставили перед прямими питаннями: засудити, привітати чи проігнорувати російське вторгнення в Україну. Відповідь була однозначною. Резолюція щодо засудження дії Владимира Путіна була прийнята 141 голосом за, при 35 утрималися і однозначно підтвердила нашу відданість суверенітету, незалежності, єдності та територіальній цілісності України. Лише 5 країн проголосували проти. Серед них Росія, Білорусь, Північна Корея та представники нині вже поваленого сирійського режиму. Така собі кампанія. Згідно з кремлівською пропагандою, те, що почалося 3 роки тому, було виправданою реакцією на західний імперіалізм, який нібито погрожував безпеці Росії. Насправді ми стали свідками сучасної колоніальної війни проти українського народу, який прагне кращого життя і розуміє, що ніколи не може досягти цієї мети, повернувшись під підпорядкування Росії. Саме за його грають і карають за намагання звільнитися з-під контролю колишньої метрополії. Багато представлених тут країн знають цей досвід. Агресія Кремля – це прояв відчайдушної боротьби імперії, що зазнає краху за відновлення своєї сфери впливу. Ми чітко знали тоді ще. Пройшли 3 роки, і дехто вже сумнівається, що ж сталося. Базові факти не змінилися. Росія вторглася на територію суверенної держави, порушивши її право на існування і самовизначення. За час війни російські війська убили тисячі людей. Вони без розбору бомбардували як військові, так і цивільну інфраструктуру, квартири, лікарні, школи, дитячі садки. Ви все це бачили. Були скоєні воєнні злочини. Тисячі українських дітей викрали і відправили в Росію, щоб позбавити їх національної ідентичності. Владимир Путін хоче не лише знищити присутність України, він хоче вкрасти її майбутнє. Ми всі знали це тоді і досі знаємо. Думки тут почали змінюватися не тому, що змінилися факти, вони змінюються через корисливі інтереси. Деякі з наших країн-членів зараз, здається, вважають, що припинення війни за будь-яку ціну, відновлення бізнесу as usual із Росією буде вигідним. Як представник країни, що є сусідом і Росії, і України, я можу сказати вам, це не так.
Нормалізувавши відносини з Москвою, ви довірите свою безпеку та економічну стабільність автократу із військовим злочинцю в умовах набагато більш нестабільного міжнародного середовища, ніж 10 років тому. Перемога Росії, навіть якщо вона колись настане, не створить більш справедливого світового порядку, не принесе користі країнам, незадоволеним нинішнім станом речей. Вона навіть не призведе до більш справедливої процвітаючої Росії. Досить казати, що зараз в Росії більше політичних в'язнів, ніж було у 1980-х роках, коли Радянський Союз вторгся до Афганістану. Наслідки умиротворення також не обмежаться безпосередніми сусідами Росії. Кремлівські зелені чоловічки, добре відомі з Донбасу, вже присутні в країнах Африки, Латинської Америки та Азії, діючи під різними назвами, дозвольте Путіну перемогти в Україні. Їхня діяльність тільки посилиться. Підривні дії Москви в Африці перегукуються з її діями в Європі, підриваючи стабільність, підтримуючи неліберальні режими, дискредитуючи Захід. Тисячі найманців з так званої групи Вагнера, яку б чарівний спосіб перейменували на африканський корпус, пішли в найманці до місцевих польових командирів і нагороджуються доступом до дорогоцінних металів і мінеральних копалин, вкотре позбавляючи Африку її багатства. Якщо ми покинемо Україну сьогодні, хто буде наступним? Інша країна у Східній Європі, можливо, але може й країни на Близькому Сході чи африканська держава, яка стане російською військовою базою замість Сирії, де нещодавно спав режим, підлаштований Кремлем Владимиром Путіним. Вже ніби Україна – це проєкт, Україна – це не проєкт, Україна – країна з довшою історією, ніж Росія. Україна є членом цієї організації набагато довше, ніж Російська Федерація. Україна має власну історію, мову, ідентичність та прагнення. А її кордони неодноразово підтверджувалися Російською Федерацією в договорах. Місія цього органу в моменту його заснування полягала в деколонізації, а не реколонізації. Міжнародне співтовариство не може умиротворювати агресію, адже насильство розмножується через байдужість. Базові факти, які викликали нашу рішучість, об'єднану реакцію 3 роки тому, залишилися незмінними. А коли факти не змінюються, ми повинні триматися за свою зброю. Польща, звичайно, підтримує мир, але мир, який є стабільним і справедливим для жертв агресії. Щиро дякую. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.